Я ще чуть-чуть я. Як його затягну?
Відчепіть вже від тої гіллі, крутишся коло неї, як коло дівки.
Та не знімай. Знімаю, знімаю.
Скільки у вас підписчиків?
16.
О, в Ютубі Продакшн.
Йо-моє.
12.
Ви впереді. Сливка, коли буде паркурна?
Який паркур?
А ти лазив по такій водошці.
Який?
Ну, такі, вон, така водошка вона лазить. Дебіл.
Що? Обана. Та ні, все.
Ні, ще, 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 Сливка, отут кого, на другому почекай. Давай, давай це.
Що є?
Вивчив вірші?
А ну які твої віршики там є?
Зараз викинеш.
Не вікну.
Вивчив? Вивчив?
Трохи. Я що, я навіть не брав.
Фізики мені не. Я там дещо малював на них.
Ой.
Раз. І це кіо. Це мені його вивчити.
Це ми разом з тобою маємо вчити. Ну, я таке ж сам похоже.
Ну, срака. Не, все. Або є. Ні. Вона тише.
Сівка, сівка.